Ну що ж, давайте сьогодні зробимо файну гру на базіку. Давайте розвалимо кабіни ворожій команді і зробимо максимально круту перемогу. Ну що ж ми тут бачимо, гля? Хрен ти моржовий, що ти завтикав? Я не поняв, гля. Якого хрена сто сороковий сам сюди приїхав? О, пацани, я вже їду. Блін, два нуль рахуночок, що ж такое, бляха, муха, диви, як активно починаємо. Що саме цікаве, мене підтримала наша команда, і ми можемо розвалювати. Тримай! Йолки ти палки, що ж то такое? Не пішло, на жаль, на жаль, на жаль. От обідненько, конечно. Ну, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тримай на горіхи, є п'ятдесят. Ти що, гля? Гля, як луснув. Що, ти зараз до ангару вже підеш? Можеш не стояти там, підстрижися, все хорошо, все нормально, все, друже бобер. Бляха ти муха, ох ти йо-майо. Як дає артист, просто артист. А- артистичний якийсь артист у нас. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Йо-майо, диви, як пробив, та ти шо? Є сто, якого хрена, що там пішло не по плану, є сто. Є соточка, здоровенькі були, ти тут чи ні? Тут чи не тут? Йо-майо. Та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вже так напугав, але щось, щось не йди, не йди, не, тихо, тихонечко, тихонечко. Я, я не поняв, наше що, фланг злили чи що? Ізі, ізі фланг стоять на базі, нічого зробити не можу. Куда Д Б В поїхав? Ти що, дурне? А, ні. Не зовсім дурне, я вам так скажу. Навіть щось зміг зробити. Так, так, дуже-дуже занадто важка карта. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, стерва, стерва, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вже передумав. Я пошутив, я пошутив, все, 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 все хорошо, не надо там ничего придумывать. Поехали дальше. Поехали, гля, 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 що тут такое, Фошик? Фошик, тримай на горіхи, ё-моё, диви, як залетіло. Фошик, нічого там не залетіло, ні? Як там справа, як зліва, Фошик. Блін, а він такий гордий, блін, він сюди приїхав, хоче ще одну. Гаразд, гаразд, Фошик, я буду намагатися, як можливо краще тобі в ту, той парапетик закинуть, давай. Йолки ти палки, що наші ляп-ляп до ангару, ляп-ляп, ви що? Ми тут уже фланг вирівняли, все тут красиво. Так, все, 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 все. Обережно, обережно, пора звалювати, бо там фашара стоїть. Диви, диви, хрен ти моржовий, тихонько. Я ж обіцяв, ух ти, йолки-палки, як? Тихо будь, ти що делаєш, гівно ти таке? Бляха, ти муха, як ми це зробили? Фошик, тебе, по-моєму, вже все, там хп нема. Прога щось стоїть, колядує, Д Б В стоїть, теж колядує. Блін, ну не дуже, не дуже то файно. Я думаю, він вже уїде.
А, а, а? Д Б В ви бачили? Ото б я також би приїхав, бо зараз б вже наколядували б мені, хорошо. Хорошо, стоїмо, стоїмо, поїхали далі нахрен звідси, тому що там Фош, Д Б В, вони просто ляп-ляп-ляп, і я вже в ангарі. Не хочу. Не хочу. Мені і так хорошо, так. Є Б Р питається в нас насвітити. О, ви бачили? Ну, я вовремя уїхав нахрен звідти. Ух ти, блін, ух ти, блін, щось пішло не по плану. Йолки ти палки, Ріночеронте стоїть тут. В ожидании чуда. Чудес не буде, Ріночеронте. Що ти попасть в танк не можеш? О, диви, як йому ляпнуло. Диви, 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 диви. Йо-майо. Є третій, як він гарно проїхав. Просто капець, як гарно проїхав. Так, Ріночеронте, не спіши, то успієш. А якщо вспієш, то можеш не спішить, поняв? Блін, ну тут десь у нас стоїть фошик. Там у нього вже нема Х П. Ух ти, блін. Ух ти, блін. Ти шо, хрен моржовий на стерві? Йолі-палі. Так, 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 там фош. Тут стерва, тут фош, там фош. А ну. Тримай на горіхи, йолки ти палки. Стерва, забудь нахрен, ти цього не роби. Стерва. Проб'ю, ні. Хай по мені пощастить, хай мені пощастить. Підстрижися, стерва, ах ти миша дика, гля. Гля, як мені нахреначив тип. Давай, може хтось допоможе. О, артист. Ти такий артист, дуже файно дякую, гля. Підстрижися, йолки-палки, гля. Блискавиця хотіла добити. Добити? Ні-ні-ні. Що я бачу? Що я тут бачу? Йолки ти палки, де БВшечка? Так, так, блін, я не поняв, де, де дівся фошик? Ох ти хрен, може ще один злився. Йо-майо, є сто на мене вже видивляється. Що ти видивляєшся? На тобі плюшечку, ах ти, йолки, ти палки, я не поняв. Чому не пішло? Є сто, є сто, тільки є сто. Не попав, не попав. Блін, пацани, з нього вже Х П нема. Давай, давай ще. А, єсть контакт. Фух, просто я думав, вже капець буде того є сотого. О, промазала дурна, дурна промазала. Блін, десять одинадцять рахунок. Де, одинадцять дванадцять, йолки ти палки, ну як ви так швидко до ангара прямуєте? Ну як, хлопці та дівчата? Так, я бачу, бачу, бачу. Бабаха і Єсто вже проїжджає на базу. Дуже кепська ситуація. Хоча, хоча. У нас стоїть Яга. І Ягу прикриває хто? Стерва. То, в принципі, можна там такого наробити. Ягусіньки один раз пробити, а стерві просто добити. І все, більше нічого не потрібно робити. Все. Бляха, муха, ну все, тут дуже проста гра.
Я поїду за артистом. Давайте, пацани, справляйтеся. Тут гівно, яке по мені кидало. Зараз я його підстригу. Все, яги нема. Йолки ти палки. Ти що, на яги не, мо- не міг попасти чи що? Просто капець якийсь, якийсь капець. На яги ж ставить тебе хрен хто проб'є. Там дуже файне місце. Зараз, зараз я знайду тебе, хрен ти моржовий. Задовбав гівном накидувати. Стільки урону влив, що капець. Так, так. Так, бачу, бачу, де ж ти є? Потрібно розвалити швиденько йому кабінет. Звісно, підбільшує, що є файна стерва, яка ніхрена не робила. І мені потрібно зробити з цього гру. Йолки ти палки! Не вздумай. Тримай на горіхи. Ага, ага, ніхрена собі. На двісті дав. Що, довольний чи що? Зараз будеш мене довольний. Підстрижися. Щоб не втикав, хрен моржовий. Гля, яке воно. Шалопутне. О, ни хрена себе, это типа... А, это не мой на свет. Бляха ты муха, гляди, гляди, ля, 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 ти шо? Ля, ти шо, просто їде, їде, їде бабаха на мене, їде, хоче сфоткать. Давай, давай, їжджай. Я думаю, у нас соточка сюди їде. Эй, ты, соточка, только сотка водки на столе. Так надо? Он одна сотка, я думаю, тут уже погоня. Тут уже погоня вже точно. Я впевнений. Так, а чогось стерва виїхала? А, їй трындець виїхала нахрен. Во дурне. Я, я не розумію, конечно, стерву хрен, що може їй зробити Е сто. Е сто вообще нічого не може насамперед стерві зробити. Я думаю, нашій зробить. Наша дуже файно грає, так що ніхрена не може зробити. Давай, стерва, давай, лупани його. А, поняв. Поняв, прийняв. Короче, стерва вже закончила, закінчила. Так, тут десь, тут десь бабаха, бабаха, я знаю ти точно. Я знаю пароль, я бачу орієнтир. Тут стоїть бабаха і грає со мною в тір. Підстрижися, хрен моржовий, все. Бляха, ти муха, ну блін, можна ж було стерві стоять, нічого й не робить. Ні, не можна, так, є сто, є сто, в нас залишився є сто. А! Ти мене що бачиш чи не чуєш? Гля ти що, гля миша, яка нас є сто. Ні-ні-ні, друже Бобер, я не згоден, я не згоден так грати з тобою. Давай, давай, ти, ти там якось придумай, як тобі стать, чи може не стать, чи може встать. Йо-майо, просто капець. Ти просто поглянь. Де тут хрен моржовий стоїть? Бачу, бачу, бачу. Ах, ти мимо пішло, мимо.
Я думаю, він зараз по мені буде фігачить також. Так, так. Так. Дуже цікаво. О! Бачу його. Бляха ти муха. Є сто, є сто, є сто, є сто, є тута, є тута. Давай тебе байтити. Блін, ну що зробить? Що з ним робить, пацани? Що мені зробить з Є сто? Я, я даже не... Ух ти, блін. І стоїть, видивляється, видивляється. Що ти видивляєшся? Бляха ти муха. Дуже-дуже важка гра. Наполегливий Є сто, дуже наполегливий. Ух ти, хрен моржовий, ану, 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 попаду чи ні? Ах ти миша, дика, йо-майо! Якого хрена В Л Д показує, можна пробити? І більше нічого. Так, давай, давай, виїжджай до нас. Ух ти, йо-майо! Ви бачили, це цілився вверх. Снаряд полетів вниз. Якого хрена? Давай, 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 вже їде, вже їде, вже їде, хрен моржовий. Сюди, сюди. Давай заїжджай. Давай, давай, давай. Бляха, ти муха, як? Один на один з Є сто, це, конечно, капець як важко, дуже важко. Блін, та де ж ти є? Невже він дуже близько під'їхав до мене, що я його навіть не бачу? Друже Бобер, ти де? Блін, я не розумію, де він є. Де ж ти є, падла? О, бачу, бачу. Тримай на горіхи, йо-майо! А, а чим ти би не фугасом хріну, хріначнув, чи що? А ну ще тобі одну плюшечку, щоб не втикав, ану! Підстрижись ти, хрен моржовий! Перемога, хлопці!